В ранковий час. Ну, от таке, мені здається, сьогодні, в принципі, почув з самого ранку колишній голова аграрного комітету Верховної Ради, а нині чинний міністр аграрної політики Микола Сольський. І ці слова йому сказали правоохоронці, які прийшли додому із обшуками, бо його підозрюють в оборудках з землею на сотні мільйонів гривень. Його нібито викрито на заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень і на спроби заволодіння землею на ще 190 мільйонів гривень. Не знаю, не стояв, свічку не тримав, але видання РБК, посилаючись на свої джерела в НАБУ, кажуть, що мова йде саме про нього. На фотографіях обличчя замилені, звісно, як зазвичай, при перших повідомленнях від правоохоронних органів. Так от, Микола Сольський сьогодні прокинувся не з чашки кави, або якщо чашка кави, то вона була для нього гірка. Тут дивіться, учасники схеми, якщо трохи детальніше розібратися, то учасники схеми, в якій його підозрюють, вони взагалі, після того, як вдалося її провернути, вони знищили усі документи, які були пов'язані з даною оборудкою, на підставі яких держпідприємства на Сумщині мали право постійно користуватися землею. І через їх відсутність обласний держгеокадастр склав акт про самовільне заняття цих ділянок, ну а потім ці ділянки передавали у власність заздалегідь визначеним громадам. Тобто відчужували, а потім передавали тим, кому потрібно ці ділянки. І внаслідок оборудки такої, якою проводив нібито, за даними слідства, Метелик Кривець Сольський в 17-21 роках, учасники схеми заволоділи 1250 земельними ділянками. Ну, зараз вручення підозр нібито йде, тому для нього не Guten Morgen, не Buenos Dias.